Медитація Довіра до процесу, розділ 4, Інтуїція і довіра, проєкт 108. Присядь, займи зручне положення, зроби повільний вдих і такий самий м'який видих. Заплющ очі, усміхнись, розслаб тіло, пройди увагою від макушки до кінчиків пальців на руках та ногах, розслабляючи кожну ділянку. Думки уповільнились, тіло розслабилось, простір всередині тебе наповнився, відкрився та став вільним. Усе, що зараз є, це достатність. Достатність моменту, достатність життя, достатність тіла, думок, достатність бути собою. Усе, що відбувається, на своєму місці, там, де має бути. Відчуй, як твоє дихання – це рух самого життя. Повітря входить у тебе і виходить. І ти не керуєш ним, воно просто є. Уяви, що подих відбувається самостійно. Так само і тече твій шлях, іноді спокійно, іноді стрімко, але завжди на благо тобі, у напрямку твого розкриття, розширення, зросту. Повністю відпусти потребу знати, як і коли все буде, як і коли все станеться. Відпусти контроль, а замість цього дозволь собі бути у довірі. Дозволь довіритись, відчувати. Не потрібно пояснювати все словами. Життя і так тебе розуміє. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху уяви, як розчиняється вся напруга, як розчиняються слова, як, коли, чому, наскільки, скільки, треба, не треба, що робити. Просто відпусти ці слова, наче пташок випускаєш з клітки.
Залишається лише простір довіри, тиха гавань. Ти можеш не бачити всієї дороги одразу, не бачити те, що буде за поворотом, але твоя душа завжди знає напрям, вона його бачить, відчуває. Саме туди веде тебе потік твого життя. Не здійснюй опору собі, не здійснюй опору своїй душі. Подумки або вголос промов. Я довіряю процесу життя. Я у потоці життя. Я у безпеці. Я і є саме життя. Відчувай це тілом, кожне слово пропускай через себе. Відчуй, як тіло стає комфортніше і ще безпечніше, зручніше, як воно стає легшим, як серце відкривається, як подих стає глибшим. Кожна подія, кожна зустріч, або відсутність, або її затримка – це частина великого геніального задуму. Кожна подія, кожна зустріч служить тільки тобі. І вона все формує під тебе. І тому немає чого боятися. Нехай у тобі пробудеться тихе знання. Життя не проти тебе, життя за тебе завжди. Побудь кілька митій у тиші, відчуй своє тіло, знову посміхнись, поворуши пальцями рук та ніг, зверни увагу на своє дихання і знай, процес життя триває завжди, і ти у ньому в гармонії, у довірі і любові. Обіймаю тебе з любов'ю, Slavetna.